Ганна Петрівна переїхала в Стецьківку жити до сина з Бобрика Сумського району ще до початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, що вода в нього проведена в хату, але як дізналася, що в селі почистили всі колодязі, вирішила спробувати колодязної. Каже, має бути смачнішою.
Так, а там от в селі, де ви жили, там були колонії? Чи де ви там воду брали?
Коло нас колодязь був. Ми самі чистили, збиралися і чистили самі.
Вулиця, ага, збирали, чистили.
Ага.
Ганна Петрівна каже, сумує за своїм домом, але їздити туди не дозволяє стан здоров'я та війна.
На могилку їздила, їздили, хлопці самі їздили. А тоді там в мене є подружка така, що доглядає. Чоловік помер, і батько, мати, дідушка, тітки. Бобрик у нас доставали, прилітав дрон, попав у школу, ну, столову, у школі вікна повибивали, з рамами вилітали. І в клуб, і в магазини.
Ну а тут спокійніше, да?
А?
Тут спокійніше? З дронами.
Та тут бухають кожен день.
Виходила туди в туалет десь без 20 4, а тоді сіла у задній хаті, думаю, посижу, відпочину. А тоді стекло на мене як посипеться, <laughs> такий гул. Усі вікна на отакі кусочки, і кришу всю. І там стропила, балки ж, ото бачите, яке воно гайсає. Вітер його знімає. Дощ промочило вже у двох містах.
Пані Олександра пригадує, як 2 місяці тому біля її хати впав КАБ.
І оце воюють хлопці, кожна за
Нині, каже, головне відремонтувати пошкоджений дах.
Ніхто нічого з кришею. А коли воно діло буде, я не знаю. А зима йде. О. Уже 2 місяці пройшло. Ось. Сьогодні яке? 25-те? Да, завтра 2 місяці. А що дожидайте? <laughs> Поки сніг піде, і взагалі отак во все.
Староста Стецьківського старостинського округу Юрій Лисенко говорить, що в селі є руйнування, але всі пошкоджені домогосподарства взяті на облік, чекають фінансових виплат від єВідновлення.
Школа не працює на протязі десь півтора року. Чому? Тому що КАБ пошкодив значно стіни, зруйнував, і головний корпус нашої школи зазнав таких пошкоджень, що довелося перекрити в нього воду, щоб не порозмерзалося опалення, і зупинити навчання, тому що взагалі це, ну, безпекова ситуація не дозволяє нашим діткам наразі ходити до школи.
Нині в школі навчаються онлайн, говорить староста, 350 учнів.
Магазини працюють, аптеки працюють, Хліб, ліки, все є в наявності. Постійно їздить сміттєва машина, вивозить сміття на постійній основі, електрики, газові служби. Так, інколи з групою прикриття, але тим не менше життя у нас функціонує.
Кожного дня є клієнти в нас, відправку посилок роблять, одержують посилки. Тоді в нас доставка пенсії є, листоноша робить на доставочній дільниці, тоді сплачують комунальні платежі, газети виписують, спілкуються один з одним, звісно. Знаєте, як набереться повна почта, і тоді всі починають спілкуватися. Дома всім ж, як кажуть, ну як, війна все-таки тяжело. А в селі пройшлися до магазину, на почту зайшли у бібліотеку. Самостійно тут ставимо гачочок. Тоді індекс 42303.
Отут?
Ось тут рядом.
Жанна Левченко, начальниця Стецьківського поштового відділення, розповідає, що у випадку атаки дронів знає, що робити.
Страшненько, звісно. Ну як, укриття на шляху там стоїть, далеко. У мене ось тут стіни. У мене самі надійні, як кажуть, близько так раз піднявся, бігом побіг. А так що, туди не добіжиш? Поки закриєш яка двері, і що ти добіжиш? Тут треба мгновенно, як тільки жужжить і вставати, ховатися. Так само і клієнти вже привикли.
Напряму в сторону Кіндратівки, Кіндратівка там, то до лінії ЛБЗ приблизно 15-17 кілометрів.
Юрій Лисенко показує, де проходить лінія боєзіткнень. Каже, нині у село прилітає багато FPV-шок на оптоволокні.
FPV-шки дістають. Вчора зависла одна з них на оптоволокні, де, зауважу, вже катушка оптоволокна сягає 50 кілометрів. Зависла одна в центрі села, заплуталась в сітку захисну. Ситуація така ж сама, як і в місті. Ну, пролітають інколи там FPV-дрони, там якісь ракети, нічого страшного. Вже всі до цього звикли, до цього вже ставляться як до буденного такого. Живемо, працюємо, розвиваємо громаду.
Учора в 4 часа ще не було 4. Думаю, мені там гвоздики треба. Туди в магазин. Думаю, поїду вже тих шурупиків купити. А тоді мені ще треба було хліба купити. Там же купила, коли такий гул, що таке? А летить десь, ну, метрів, ну скільки, щоб не збрехати, 12, ну, ціле 15. Летів, як мені кажеться, ну, кілограм десь, може, 30, отакий був, з таким грохотом.
Буває ж так, що <laughs> страшно. Воно ж літає цілу ніч. Звісно, вже хотілося б, як кажуть, тиші кожну ніч.
Не тиша. Раніше ми думали, о, це в Кондратовці, в Хотіні, це десь, десь, а тепер же ж воно і в нас літає так.
Вдень, каже поліцейський офіцер громади Андрій Устименко, від місцевих мешканців, які знаходять БПЛА, що впали, надходить по 2-3 виклики.
Реби глушать, БПЛА, вони падають, люди пішли десь там по гриби, знайшли в лісі БПЛА, телефонують, що робити. Ми виїжджаємо, буває особисто я з колегою, буває служба взривотехніки ГУНП в Сумській області, та на місці його ліквідують.
За словами Юрія Лисенка, до Стецьківського старостинського округу входить 5 сіл – Кардашівка, Шевченкове, Рибці, Радьківка та Стецьківка. До війни в них проживало понад 4 тисячі мешканців, нині близько 3 тисяч, 200 з яких внутрішньо переміщені особи. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, Новини, Сумщина.